Війна забирає життя найкращих синів та дочок, що хоробро захищають батьківщину від російського окупанта. Горе втрат не оминуло Миргородську громаду та село Гаркушинці, де виріс Олексій Педорич та проживав Іван Романенко. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обидва воїни були призвані в роту охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Як характеризують хлопці, вони були завжди дружелюбні, дисципліновані, проявляли мужність, мали авторитет серед своїх побратимів. двадцять сьомого червня наші військовослужбовці вибули в склад сімдесят другої бригади чорних запорожців для виконання завдань в Донецькій області. Там вони проходили службу. На жаль, другого жовтня внаслідок танкового обстрілу з боку російського агресора зазнали тяжких поранень, несумісних з життям.
Щоб вшанувати пам'ять Олексія Педорича та Івана Романенка і назавжди залишити славу про них, на будівлі Гаркушинської гімназії двадцять дев'ятого грудня відкрили меморіальну дошку, а військових відзначили званнями посмертно.
Рішенням сесії Миргородської міської ради Романенку Івану та Педоричу Олексію присвоєно почесне звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно. Сьогодні відповідні відзнаки були передані рідним воїнів.
Іван та Олексій до масштабної війни жили звичайне мирне життя. Вони навчалися та працювали, створювали сім'ї, виховували дітей та знаходили друзів. У дві тисячі тринадцятому році Іван Романенко переїздив із сім'єю до села Гаркушинці, де чоловік не боявся братися до будь-якої роботи.
Ваня горів роботою, горів сім'єю, горів своїм життям. Тобто у нього не було такого, що Ваня, я не можу, я не хочу. Чесно вам говорю, я до сих пір не вірю, що Івана Васильовича нема з нами.
Олексій Педорич був учнем та випускником Гаркушинської гімназії, де тепер на його честь відкрито меморіальну дошку.
Дотепер звістка про загибель Олексія видається страшною помилкою. Помилкою, яку неможливо виправити, як ми це робили в шкільних зошитах. В нашій пам'яті він назавжди залишиться тим безтурботним бешкетником, якому на уроці достатньо було показати палець і сміхом заходився увесь клас.
Невиправний оптиміст, такий щирий і усміхнений, з таким загостреним почуттям справедливості.
Я весь час думками повертаюся туди, де він такий щасливий, усміхнений, добрий, веселий. Льоша був дарунком Бога не лише для батьків, а й для усіх нас.
Теплі спогади від близьких, знайомих та колег загиблих українських військових лунали під час заходу. Честь відкрити меморіальну дошку Олексію Педоричу та Івану Романенку мали Яна Кириленко та Олександр Калініченко. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх загиблих військовослужбовців та поклали квіти до нового пам'ятного знаку.